Друзі, сталося те, про що я мріяла давно. Завдяки благодійному фонду я змогла постерилізувати собачок і котиків. Уявляєте? Вон Матільда з чіпом на вухі. А ну покажи, яка в тебе ранка. Така манюсінька ранка. Якось збоку, бачите? Так збоку вони вибривали. Дивіться, яка маленька раночка. Чіп їй голубенький он прицепили. І мать, і ця, господі, як її, Б'янка десь побігла. В неї так само. І Тімура я також стерилізувала. І котів також, ось Алмазик кушає. А, це ж я чого йшла? Я йшла показати, що цей фонд іще давав по два кілограми корму на кожну тваринку. Уявляєте? Отакий це собача, а це котяча тут. Дивіться. Супер. Так. Ну що, це їм зробили операцію вчора, а сьогодні їх привезли, сказали, вони вже все, вже їм можна давати їсти, пити, все нормально з ними. А Мазінька, голодні. Та й таке. Новенький у нас здоровенний кіт, дикий, шипить воно. Я не знаю, як його, я йому кинула там корму сухого. І що з ним робити? Зайчик, це ж попробуй його візьми, він же ж роздере мене, розцарапає. Ну будеш тут сидіти, поки не вилізеш. Кицюнь, ох і мордатий. Зайчик, ну от бачиш, така в тебе доля. Іди до мене, котик. Іди. Господи. Кицюнь. Гарчить. Ну що, будемо укращать. Рудичок, Рудик самий радий, що він додому вернувся. Дивіться, понасипала їм корму, вже поприносила і цей, що фонд дав ось для котів, і оцей для собак, що фонд дав, і що Наташа мені присилала. Ось, о, дивіться.
Ви думаєте, ні, вони трошечки поїли. Оце я давала, це я собакам давала, ось, ось, бачите, бубочки. А вони, знаєте, за чим скучили? О, Єгорка їсть. За кашею, он. В тарілці каша, я їм на, на цілу гору насипала. І вони кинулись на кашу, отак. Так що хто там у нас такий сильно ярий прихильник сухого корму? Ну, а як вони хочуть от домашнього. Воно з курочкою, з кишочками куриними, з потрошками, пахне. Ой. Так що ось так. Ні, вони і це і будуть їсти, звісно ж. Воно, пішов Алмаз, пішов їсти. Зайчик. Травички, вони сильно води хотіли, пить хотіли. Вихлептали зразу пів відра води. Кушай, мій хороший. Бахмут утік. Ну як утік? Щас я я покажу. Він лежить. Бахмутка. Він геть обідився. Зайчик, чого ти навіть не йдеш не кушать, не водичку пить? Тобі тут хорошо, да? Мій красивий. Їм, бачите, осе е, больненько, болить вушко. Їм вушка типа прижигали, собачкам ставили чіпи, а котикам, як вам показати, бачите, тут дирочка така якби на вушки. Болить, да, зайчик? Ну я не буду. Це у всіх котиків такі метки. А хто це? А хто це? Матільдоська. Матільдоська теж рада була. Ой, яка рада. А у вас такі номерки на вухах, да? Ой, не, не привикли, чухається, да, мішає. Нічого, привикнете. Пішли. А де б я нуль? Де б я нулька? А, ти мамина така доця, мамина. Приїхала додому, моя куколка. Луночка, що вернувся твій Рудичок, да? Любиш Рудичка? Вернувся зайчик. Тут Аліна, це Луна, а це Рудичок після кастрації чи стерилізації, як там правильно. Зайчик. Бачите, їм на вушко такі робили, ну, позначення.
Буданя, а то вообще пачка із собачим кормом, нічого? Ні, нічого. Мої собачі їдять. Давай я тобі відкрию гарненько. Що ти так? Ти не з той сторони стала. Ось з цієї сторони треба їсти. Диви. Ось о корм. Іди, іди, доця. Ти опять пішла з тої сторони. Я ще думаю, що цих котів, що я давала на стерилізацію, що таке? Мабуть, ще обробляли від бліх, мабуть. Тому що у них всіх із лівої сторони щось таке, як масне. Знаєте, таке, як жирна шерсть. Мабуть, обробляли. Це ці корма, що дав фонд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Це п'ятнадцять пачок дали на п'ять котів, п'ятнадцять пачок тут по шістсот п'ятдесят грамів. А на трьох собак дали три пачки корма по два і сім кілограми. Да, да. Ось так. Отакий фонд. You Animals. Будань, що він? Рудька. Проголодались зайчики, да? Їжте, їжте. Як хочете, так і їжте. Пірат, ти що? Єгор скучив за домашнім супчиком. І алмаз. Тепер, бачите, можна їх в хату пускати. Зайчики. Кушайте, кушайте. Так, зараз зроблю собі бутик з такою колбасою. Дивіться, яка гарна. О, клас. А що ж це оце таке цікаво? Вкраплення оці. Бо тут написано, на самій ковбасі написано, що тут дев'яносто п'ять відсотків курка і кролик. <coughs> От. вісімсот грамів ця палочка.
Ну, коротше, не знаю, що ще. Ну, знаєте, на, ну, у мене трошки зараз ем, нюх і смак притуплені. Ну, от воно не пахне так, як котячі оті паштети, прям смачно. Воно от пахне кормом. Кормом для тварин. От воно пахне. Так що тут, ну, якби, все натуральне. А що ж тут? А, це рис. Це з рисом іще. Йо-майо. Це з рисом. Бо я бачу ось на картинці намальований рис. Да? Ну да. Так, ні, ну я, звісно, це я жартую за, за бутерброд. Я ось діткам щас поріжу і дам. О, отак. О, воно ще тут. Ого, то я їм, блін, і великий шмат. Ну нічого, це я дам щас дівчатам, а що вони не доїдять, то Рудик прийде доїсть. Да? Ви вже мявкаєте? Ой, я не можу, колбаса з рисом. Щоб ви були здорові. Боже, ви хоч, ви хоч взагалі уявляєте, що оце, якби не Наталка, що б ви їли? <laughs> Ні, ну, не то, що вони прям би голодали, звісно, що ні, я б цього не допустила. Ну, оце таке всяке разне, оце таке, ну, я б їм і не купляла б, і не знайшла б, може. Так, зараз даю. Аліна, ти молодець. Луночка, Луночка, давай, доця, давайте. А ну-ка, давайте. Ого, Аліна. Та хоч жуй. Ну, вона м'якенька така, вона, <laughs> вона як паштетик теж. Смачно? Все, смачного, дякуємо Наталочці. Рудик, красунчик. А хто в тебе там захований в коробочці? Хто, Рудь? Що, можна так сидіти, да?
Хто там? А там Луночка. А, прийшла Алінка. Тут пірат воду хлебче, хлебчі, хлебчі. Тільки нічого мені не говоріть. Я не знаю, звідки вони беруться і чого вони йдуть до мене. Ну, оця кицечка, вона десь приблизно така, як е, Луночка і Аліночка. Киці, ну вона така гарна. Покажи, які в тебе оченята, як чорним карандашиком підведені. Не бійся. Вона дуже плаче. Прийшла сама, кс-кс-кс, не бойся, доця. Прийшла сама в котельню. Вже пізно вечором, я завжди пізно вечором іду в котельню. Ну, у мене такий, така процедура <laughs> чи традиція така. Е, мені треба посидіти з котами. Я їх гладю, я з ними розмовляю там. От. Я їм ще якісь смаколики приношу. <clears throat> І от це яке вчора було? шосте, шостого листопада ввечері. Оце ж я так проводила свою процедуру вечірню, і двері в, в котельню були привідкриті трошки. І я чую, десь хтось плаче. І потім раз, і в дверях появляється оця кицечка. І зразу кинулася їсти. Ну вона не видно по ній, що вона якась, не шипіть на неї, приблудна там чи якась там е, виснажена. Ні. Вона йде до рук, вона лащиться, вона, ну, ну от плаче постійно. Зайка. Дивіться, яка гарнюня. Зайка. Може, ти е, дочка Кібрії, ти трошки на неї похожа. Я не знаю. Я зараз її сфотографую і дам оголошення, може, це чиясь. Ну, я, чесно, я не вірю, що хтось відгукнеться. Ну, типа, може, вона загубилась. Всі сусідські коти у мене. Алін, Аліна, Рудик, не обіжайте кицюньку, вона боїться. Де Аліна? Пірат. Пірат уже сидить і думає, як він її буде воспитувати. Да, пірат? Ой, добре, зараз буду давати оголошення.